Чому всі хейтять і кажуть, що ви зажрались, що у вас нема дешевих тракторів? А коли показуєш дешевий трактор там по дві тисячі, то кажуть: дядько, ти що, дурак? Кажуть, то не трактор, то мотоблок, калі, калічний мотоблок, не до, не до трактор, жоповоз. А чомусь хтось розказував діло, по ділу про них. Чи тако ви просто наслухалися байок від кума п'яного, що то мотоблочна коробка, то ремні, то гівно. Треба брати ЮМЗ. І по, по чарці, по чарці випив і спать пішли. Во. Так було ж діло, да? А я вам скажу, що гівно воно і є гівно. По суті, да. Якщо там порівнювати, там дядьки приїхали Куботу дивляться, жельку двадцять дев'яту за дванадцять штук баксів. Ну то по сравнению з Куботи, то гівно. Донфен за десятку от є доларів, да? Сороковка з реверсом. Ну то, то, то порівняно з ним теж, звісно, то навіть гівном назвати важко. Але, але фактично, що? Новий там мотоблок зараз скільки стоїть? За п'ятдесят, то там тисяча триста чи скільки долярів. А тут, виходить, ціна, ну, от на, на, на сто шістдесят від двох. А що ж тут такого гівняного? Що ви отримуєте за ці гроші? По суті. А фактично ви отримуєте, по-перше, знаєте, плюс-мінус пройдемося. По-перше, ви отримуєте іншу коробку. Коробка мотоблочна має менші, коротші чулки. Е, має е, сама ось іде менше. Тобто цей трактор вже все-таки розрахований на більше е, навантаження. І що, що саме головне, що ця коробка вже йде модифікована, вона вже лишена е, планетарного диференціалу. То от всі ці, весь цей хейт на коробки передач мотоблочні, що були е, раніше, обривало вали, кожен день ламається, пластмасово, то все, то дев'яносто відсотків тих всіх звернень було саме із-за валу диференціалу, який планетарний диференціал, той механізм, його дешевим зробити, ну, неможливо. Ну, тому що там <laughs> буде трактор стоїть же як трьохциліндровий, нікому не цікаво. Ну, умовно кажучи, да, тому нема смислу просто ніякого. А, і його дешеві убрали диференціал. Знаєш, нема диференціалу, нема проблем. Є розблокировка по осі, вона фактично функцію виконує те саме, тільки механічно у вас іде, получається, не заблокироване, не розблокироване колесо ви блокуєте, а наоборот. Тобто рычагом ви розблокували оба колеса, а та, так у вас круте одно. Все, по суті, функція та сама, коробка вже не сипеться, не летить. Так що ж ви отримуєте бонусом? Давайте, може ви своїми руками зробите, на що вам переплачувати Ну, по-перше, в мотоблоці не буде такої коробки. Буде мотоблочна коробка, яка йде з меншими чулками, слабше. По-друге, у вас є вже заводська рама. Рама тут бачимо, отаке пальцемір мій, ну, десятка, сотий швеллер йде, десять сантиметрів. Він не слабий. Він, бачимо, от це, якщо берете тракторця такого теж на посиленій рамі. І посилена рама має не такі от перемички тут, то до самої жопи ті перемички, а отакий от сотка, швеллер грубий. То йде посилена рама. Дійсно посилена. От. Ми, рахуйте, маємо кращу коробку, ніж мотоблоці. Ми маємо раму, ми маємо мотор, звісно, куди ж без нього. Мотор тут от, ну, шістнадцять, вони на базі дев'яносто п'ятого мотоблочного, там трохи топливно накручено, тому там з дванадцяти кінських сил виходить п'ятнадцять. То обична рама, не посилена. От різниця, бачите, яка вона йде? Ну, рамка така сама. Тут теж швеллер, как би не совсем, ну, там різниця суттєва. І от кажу, казав раніше такі перемички варили, що то посилена рама. І то все до самої сраки. Набір коліс. Набір коліс. Передні, передня балка теж. І плюс, звісно, гідравлічна система. Циліндр, розподільник. А, тут йде насос. Я зараз окремо покажу насос, а він стоїть тут. Насос гідравлічний іде. А, зовнішній генератор. Ну і тако все по мелочі, по мелочі. Якщо окремо, то все купіть, загугліть, будь ласка, і порахуйте, скільки вам вийде зробити тракторця. Я знаю, що є умільці, я знаю, що є умільці, які зроблять і лучше, і дешевше. Но то одиниці людей, одиниці, з яких руки стоять отак. Руки стоять отак. А в мене, ну і ще в багатьох мужиків, ну, що тут сказати, руки стоять ще отак, або, або отак. О. Поняли? Є такий момент. Ну і часу, знаєте, вільного стільки. І немає бажання, чесно, тим займатися. Проще доплатити там щось їх шістсот-сімсот доларів, взяти же готовий трактор і не морочити собі голову. Тут понятно, що до нього треба буде прикладати дуже сильно руки. Тепер йдемо по минусам. Кузов весь, то умовно. По-перше, лакокрасочне, все треба красити. Лакокрасочне повна дрянь. Все треба красити. Бачите, ржавчина появляється зразу, хоча то, то трактор новий. Тобто все повністю по, е, по шасі точно. Так само ступиця, так само, тому що лак, фарба, тут таке все, ну, зекономило, знаєте, максимально. Ну, про крило я мовчу, я думаю, всі розуміючі люди розуміють, що то обломи зразу. Ці кріплення обломи, е, так само по кузову, так само електрика. Ну подивіться, бляха, на ці гірлянди, скільки часу потрібно буде пройти, щоб воно його закоротило по, по проводці. Так само ті датчики. О, так само ті датчики. А, електрика вся, рульове.
Люфти оці всі дикі, які всі є, на всі є. Ну тут ще, бачите, більш-менш, до речі, зроблено, що сам мост не люфтить, бачите? Вот. Ну, рульова машинка така теж, ну, яка є. А, робоче місце, сідло. Сідло, то по-інакшому ти не назвеш. Понимаєте? Сідло. Ой. Коротше, ми, ми, ми все підкрасимо, пацани, не переживайте. А, <laughs> ні, насправді воно вдарило по рулю. Просто, бачите, то, то, то. Вже скаже, о, ти побив і продаш. Ну, продам, що робить. Бачите, сидіння яке? Ну, ото все. Воно, яким би там люкс не писало, не називалося, зараз про люкси ще поговоримо. Ну то все настільки тоненьке, отаке пальцем гну той метал. Пацани, ота сварка теж, ну воно сидіння сюди ставить треба нормальне людське якесь, або купити обично на трактор, яке беушне, або автомобільне. Ну хто як, хто на що гараздий, як то кажуть. Ну так само по багатьох, бачите, яка тут гірлянда різдвяна. Просто там контакти зверху, просто, а чому мені, чому мені? Зроблено все, знаєте, кажуть, як то кажуть, як для себе китайці робили. одинадцять нуль п'ять блок, то двадцятка йде. Ну, вісімнадцятка рахується як двадцятка вже, поняла, по китайському. Колія сується, розбігається, передня, задня, ну, вал тут, бачите, теж ось в старих вал був тонший. Такий от був ще, то що не посилена рама, і тут сама полося були менші. Там були сорок п'ять, і тут сорок дев'ять йдуть. Вот. Е, тобто роботи з ним дофіга, мужики. То не то, що купив і все вже. До трактора діла немає, як кажуть. Тут до трактора мають. Ну, база є. Розумієте, геморою буде все одно в десять разів більше, якщо нового куплять, ой, куплять там мотоблока і перероблюють, а чи брати мотоблока перероблюють, то все одно ви потратите нормально гроші. Якщо все робить по, по правильному, по грамотному. Бо тут же варіант для тих, хто продав свого мотоблока, додав гроші, купили собі, купили собі такого тракторця. І все. І там вже собі під себе його налаштували, зробили і собі катаєтесь. От. А то, що стосовно таких от маленьких, ну, знов ж таки, може писати, там, от бачите, пише Кентавр шістдесят Б, може писати там Кентавр двісті. А, там то, що пише на моторі, то можна назвати і хер написати на моторі. Ну, на, <laughs> на, на капоті. Тут треба дивитись, по-перше, які відмінність, який йде літьово, то йде двадцять чотири, то, бачите, йде одинадцять, п'ятнадцять, ну, то двадцять дві сили, одинадцять, п'ятнадцять, то на двадцять чотири, то двадцять дві. Ну, так Кентавр двісті сорок. Двохсотка йде одинадцять нуль п'ять. І е, шістнадцять йде, получається, дев'яносто п'ятий мотор. Ось всі, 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 всі відмінності по моторах. Ну і коробки всюди однакові, інші колеса стоять. Там, бачите, менший, е, диск менший, менший протектор, тут грубший протектор, е, тут на, двох, на цьому те, теж такі грубші іде резина.
Більше. Всі, всі по факту відмінності. То вже собі е, по собі дивитесь, які вам там треба трошки більше запасу, беріть. А ось саме ходовий, чесно, БН-ку беруть. Оту БН-ку, отаку, на посиленій рамі. Вона виходить по співвідношенню ціна, якість саме на рівні, тому що забагато мотору, забагато потужності теж на цю коробку давати, ну то таке. Тому я б радив брати або сто шістдесят, або двісті. Ну то моя така думка, от, особиста. От, і по факту ви вже будете мати собі вже тракторця, яким можна вже щось зробити. Е- понятно, що це все, все зробити біля, сугубо для себе, біля хати, якісь сотки обробити. Що той, що той, що той теж, щоб не, вам не співали, що такі, от то вже, бачите, похоже на ши-, вже іздалека, отако взяти шифінг, взяти цей, от воно похоже вже іздалека як шифінг. По, по габаритах. Ну, то, ну, ну, одна точка. Один е, цей циліндр вверх-вниз, зліва-вправо ходу нема навіски. Воно е, ну, не создане для того, щоб працювати там на якихось там гектарах землі, щоб там по людях їздити. Хоча я знаю, наші люди і по людях їздять, таким картошку копають, але все одно воно більше вже розраховано для того, щоб <coughs> я вибачаюсь, для себе. Техніка також беруть для себе працювати. От, тому що якщо ви берете трактор вже е, з розчотом на те, що ви будете на нього заробляти гроші, у вас буде напрацювання йти кожен е, там рік по, там, по три, по чотири тисячі, не буде дофіга працювати, не по тисячі, то е, вам треба все одно щось взяти хоча б во, хоча б от, щоб була така во коробка. Бо ця коробка просто, ну, вона не розрахована на такий об'єм, вона для себе тракторці всі. От така коробка трьохточечна. До речі, теж можна взяти там дві шістсот, дві сімсот трактор е, з трьохточкою і вже з, з коробкою. Ну, така тракторна вже рахується, шифінг коробка. В простонароді називається. От. А це сугубо техніка для себе. Про ті трактори у мене окремо є відео, там я показую. Е, плюсом ще буде дуже вісомим, що е, з мотоблока підходить все навісне повністю. З мотоблока підходить все навісне. Е, єдине, що треба буде регулювати, бо, бачите, висота, де кріплення навіски, за, особливо ті, що йдуть на широких колесах, воно йде все вище. І тут теж навіска. Треба питайте в людей, питайте в продавців, яка навіска працює. Навіть там той же пуг, ну якщо там навіть брати той пуг двокорпусний, то що всі дають в подарок, то такий гівна кусок, воно не орить, тим пугом хіба жопу чухать, поняли? От як мужики кажуть. А є там однокорпусний конський пуг, їм можна щось робити, теж там на сотках, там, понятно, не поля орать, але все одно. Так само і все інше навісне, що <clears throat> є навісне кончене.
Є навісне нормальне, більш-менш, щоб, щоб можна працювати. Є навісне, що треба буде до нього його робити, його варити і так далі. І тоді буде працювати. Є навісне, що зразу вже більш-менш е, працює. Там треба утяжеляти такі плуга. Ну, є не свої нюанси. Те, щоб не, не взяло, воно у вас не валялось просто так. Чи ви там з ним вже не морочились. Там все навісне йде мотоблочного типу, воно дешеве відносно. Там плуги варіюються там від трьох тисяч там, до шести, копачки так там само чотири-п'ять, сажалки там так само п'ять-шість, ну, умовно кажучи, да? А фреза і коси самі дорогі, там по двісті з чимось доларів. двісті тридцять, по-моєму, йде коса, і двісті то з чимось іде фреза. От, то саме дороге, що на них є. От, і все. То техніка така о. Вона має місце бути, вона... Ну, пишіть свою думку, я не знаю, то має місце бути своя чи техніка, чи ні. Я рахую, що все одно якби, по, по грошах, навіть там ті ж дві тисячі, там дві з копійками, то ну, не маленькі кошти, але то можна для себе собі дозволити купити, щоб у вас під боком був такий тракторець, щоб ви могли собі там щось біля дому постійно, на постійній основі е, робити, не винаймати вже, щоб там вам щось зробили. Вот, там же саме перевозка прицепу якогось, то взагалі без проблем, такі трактора і використовуються. Ви вже маєте, бачите, сам трактор більше ваги, все одно ви мотоблоком в прицепі, коли везете прицеп, там убитись можна, дишло ламає, я бачу, такі, такі сальтухи пацани там роблять з тим мотоблоком. От, і падають і так далі. Ламають собі е, конечності. Тут сіли собі, їдете вже без, без питань, сюди вчепили, вчепили дишло і собі везете, і трохи більше він і ваги потягне, і все. От такі от на широких, якщо взяти під прицепи, возить, то на широких колесах буде файно. Зацепи буде тримати. Е, все, буде нормально у вас. Тому, хлопці, зверніть увагу. Ну і теж, та, знаєте, купуєте, теж питаєте люди, там за то питаєте, за то, ну, нюансів своїх багато є по любій техніці, знаєте, то можна сказати, Китай гівно, я буду нічого не купувати. Буду купувати лопати далі. Буду чекати, коли е, подорожчають, подешевшають Донфенги, буде по дві тисячі євро стоїть, чи по дві тисячі доларів, і так далі, і ніколи нічого не купить. Вот, пить сто грам з кумом і розсуждати, яке совєтське качество, яке Китай гівно робить, <clears throat> як все взагалі погано, жити не можна. Ну, блін, що зробиш? Треба щось робити в будь-якому випадку. Треба щось робити, хлопці, а навіть на такій техніці робити трошки можна. О, то, то є факт. Купляв люди, мене ще, бачите, хлібучку не розбили. Мені ще не розбили. А я вже сім років тим торгую, значить, як люди працюють.
Якось люди працюють, техніку експлуатують і все в порядку. Ну от, тому звертайтеся, підписуйтесь на канал Мінітрактор Україна з вами. І, звісно ж, як завжди, привозочка у нас безкоштовна. Без переплати, привозимо прямо додому, до хати, трактор. Ох, я вже реп пішов. От, привозимо прямо додому, до хати, привозка без передплати. Йоу, підпишись, мазафака. <laughs> Все, в мене кукуха вже поїхала. Е, доставка безплатна, гроші наперед не беремо, розрахунки всі з водієм. На техніку діє гарантія. Гарантія виконується. Всі трактора ставляться на облік, якщо треба номера і поставити на реєстрацію, все входить в сервіс, ні за що більш доплачувати не треба. Вся ця техніка сертифікована в Україні і вся техніка має відповідні бумаги, щоб поставити її на облік. Теж момент, є такі тракторці продають, там вони трохи дешевші, вони якось там криво завезені, як запчасті, і їх же на облік не поставиш. А зараз законодавство таке, що <clears throat> якщо ви їздите по дорогах загального користування, то навіть такого дриця вам треба все одно поставити на облік. Якщо ви там, може, у себе в селі, не знаю, з участковим сто грам п'єте і вас ніхто не чіпає, то хорошо, но, як правило, особливо зараз, от, документи зробити. А нам скажуть, вибачайте, не, не, не ставиться на реєстрацію. А всі тракторці, оці у нас, що є на ремінному приводі, Скаут, Кентавр, вони стають на облік. От, повністю. Те все можемо вам зробити для вас безкоштовно. Теж наперед нічого не треба давати. Тому так. Звертайтеся, номер ось. Дзвоніть, дзвоніть.